Громадська організація «Україна-Це Матір» спільно з фахівчиною Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я Світланою Вовк провели інтерактивну лекцію-тренінг «Люди з досвідом війни. Гідність. Взаємодія». Захід відбувся у Центрі ментального здоров'я за участі представників громадських організацій, фахівців з нерухомості та агентства «Південь-Захід». Люди з досвідом війни часто стикаються зі складнощами адаптації в мирному житті. Для надавачів послуг та допомоги це незвичні та часом непередбачувані запити або ситуації. Лекція направлена на допомогу учасникам та зрозуміння потреб ветеранів, зокрема в аспектах підтримки, інтеграції та гідності. Наголосимо, що фахівці з нерухомості дізналися про важливість доступності житла для людей з обмеженими можливостями та інших потреб, зумовлених військовим досвідом, про особливість трудового найму ветеранів та інше. Ці знання та їх інтегрування сприятимуть створенню інклюзивного середовища для ветеранів, ветеранок та їх родин.